Вітаю! Виконуємо самостійну роботу номер дев'ять, тема функції, варіант один. Треба указати функцію, що є прямою пропорційністю. Давайте роздивимо всі функції по порядку. Отже, А під буквою А це y дорівнює мінус два ікс, це kx плюс L, це нам не підходить, а ось під буквою Б є функція y дорівнює kx, тому функція b, y дорівнює два ікс, підходить нам для розв'язку. Що ж, підписуємо і записуємо цей результат. Номер один, буква Б, y дорівнює два ікс. Це наш, наша відповідь. Друге завдання. Треба, використовуючи графік функції, поданий на малюнку, знайти значення y, якщо х дорівнює чотирьом. Давайте і знайдемо спочатку на графіку, де у нас буде х дорівнює чотирьом. Ось тут у нас двійка, тут трійка, тут четвірка. Піднімаємось вгору до графіка, де перетинає графік, і це буде оця точка. Що ж, йдемо до y і підписуємо. Тут у нас два, тут у нас три. Тоді при х дорівнює чотири, y буде дорів... х дорівнює чотири, y буде дорівнювати три. Тепер, якщо y дорівнює мінус один, тепер y дорівнює мінус один, треба знайти значення х. Х дорівнює, будемо шукати х. Якщо y дорівнює мінус один, мінус один у нас ось по y, тоді ми йдемо до графіка, і перед ось це буде точка. Повер... Йдемо до х і шукаємо тепер тут мінус один, тут мінус два, мінус три, а ось тут точка відповідає по х мінус чотири, мінус чотири. І нуль функції. нуль функцій – це коли y дорівнює нулю, при якому значенні y дорівнює нулю, х буде дорівнювати. Давайте визначимо. Y дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус два. Мінус два. Друге завдання розв'язано. Переходимо до наступного завдання. Треба побудувати графіки функцій. Тепер давайте підпишемо y дорівнює дев'ять відняти три ікс. Для того, щоб побудувати графік лінійної функції, нам достатньо визначити дві точки одна ціла п'ять десятих ікс. Отже, х, y, х, y. Тепер ми беремо, якщо ми візьмемо х буде дорівнювати, ну, наприклад, три. Якщо х буде дорівнювати три, х незалежна зміна, ми можемо брати будь-яке значення. Х дорівнює трьом, тоді дев'ять відняти три помножити на три, це буде нуль. І візьмемо, наприклад, два.
три помножити на два – це буде шість. дев'ять відняти шість – це буде три. Отже, перший графік ми можемо побудувати. Давайте і розташуємо. один, два. По х нам треба три знайти. І ось шукаємо точку три по х, по y це буде нуль. Тоді оця точка. Ось і координат треба підписати. По y нуль, по х три. Тепер наступна точка по х два, по y три. Давайте підпишемо ці точки. один, два, три. Тоді по х два, по y три, оце буде точка. Так, дві точки ми знайшли, тому можемо провести пряму, і ця пряма буде відповідати графіку дев'ять відняти три ікс. Будуємо пряму. Ось так проведемо, майже співпадають ці точки. Тепер нам потрібно підписати кожен графік, тому що графік ми підписуємо, записали y дорівнює, y дорівнює дев'ять мінус три ікс. Перший графік побудовано. Другий графік y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс, це пряма пропорційність. А ми знаємо властивість прямої пропорційності. Якщо у нас пряма пропорційність, то тут графік проходить через точки нуль, нуль, через початок координат. Ця точка ось тут, ось ми її позначимо. Тепер треба взяти будь-яку точку. Ну, давайте візьмемо два. Якщо ми візьмемо два, два помножити на одну цілу п'ять десятих, це буде три. Шукаємо цю точку два по х, по y три. Ось ця точка. І тепер нам треба провести, щоб пряма проходила через початок координат і через точку два, три. Стараємось провести так, щоб вона співпадала. Ось другий графік. І нам треба знайти координати точок перетину. Точка перетину це буде два, три. Підписуємо цю, записуємо, що точка перетину дорівнює два, три. Спочатку підпишемо y дорівнює одна ціла п'ять десятих ікс, точка перетину хай буде точка А. Точка А має координати по х три, по y два по х, по y три. два, три. Виправте, будь ласка. два, три. Ми знайшли точку перетину цих графіків. Наступне завдання. Знайдіть значення функції. Давайте перепишемо окремо ці функції. X, y дорівнює два ікс відняти сім. І тут у нас обмеження х менше або дорівнює одиниці. І другий графік y дорівнює х квадрат, обмеження тут, якщо х більше за одиницю. Що ж, тепер у нас є значення х дорівнює мінус два, х дорівнює один і х дорівнює три. Що ж, давайте знайдемо. Якщо у нас Х дорівнює мінус два, то це значення х, яке менше за одиницю. Тому будемо використовувати перший графік. Y від мінус двох буде дорівнювати два помножити на мінус два і відняти сім. два помножити на мінус два – це буде мінус чотири, мінус сім буде мінус одинадцять. Наступний, тепер х дорівнює одиниці. Дивимось, якщо х менше або дорівнює одиниці, то ми будемо брати теж першу формулу. Від одиниці дорівнює два помножити на один, відняти сім. два помножити на один – це два, два відняти сім, у відповіді буде мінус п'ять. І х дорівнює трьом. Тепер х дорівнює трьом – це значення х більше за одиницю. Якщо воно більше за одиницю, будемо використовувати y від трьох, це х у квадраті. три у квадраті – це буде дев'ять. Отже, ми з вами ви виконали самостійну роботу номер дев'ять з теми функції. Дякую за увагу!